Шановні діти, батьки та колеги, безперешкодно плине час, минає старий рік, йому на зміну приходить наступний. Людство зазвичай очікує приємних подій, здійснення своїх мрій та побажань. Нас з вами об'єднує прагнення, очікування головної події в новому році – нашої перемоги та закінчення цієї страшної, лютої війни. Я бажаю всім нам, щоб так воно й сталося, і щоб ваші особисті мрії та плани здійснилися. Щастя, здоров'я, удачі всім в новому році! А тепер подивіться цікаву історію, що трапилась напередодні Дня Святого Миколая. Приємного вам просмотра!
От халепа! Потрібно до ранку встигнути подарунки на місця повернути. Щось мої помічники наплутали і відправили не по адресам. А тепер вони вже святкують і допомогти нікому. Але ж не можу я залишити дітлахів без жаданих подарунків. Що ж, почну з України.
В Україні мене зустрічають у ніч з п'ятого на шосте грудня. У цю ніч діти чекають на подарунки під подушкою, але щоб отримати їх, потрібно бути слухняним. Якщо ти не слухався, можеш знайти прутик замість подарунка. Мене знають як покровителя дітей і в Україні шанують за добрі справи.
Святий Миколай, що сталося?
Помічники переплутали подарунки, і тепер вони потрапили в інші країни.
Я тобі допоможу, разом же буде швидше.
Дякую, добрий сніговичку.
Нарешті ми закінчили з подарунками для України. Куди далі?
До Польщі!
А як там святкують твоє свято?
У Польщі мене називають Свенти Міколай і святкують шостого грудня. Польські діти залишають черевики біля дверей або вікна, а я кладу туди солодощі, фрукти чи невеликі іграшки. Якщо дитина була нечемною, вона може знайти шматок вугілля чи картоплю, але зазвичай я намагаюся залишити хоча б щось приємне.
Дякую, що витягли мене. У моєї машини закінчилося чарівне паливо, і мене замело.
Ми вирушаємо управляти плутанину з подарунками. Підеш із нами?
Помилки треба виправляти. Я знаю.
А тепер куди?
Тепер до Німеччини.
А як тебе там називають?
У Німеччині мене називають Ніколаустак і святкують шостого грудня. Діти залишають черевики біля дверей або каміна, а я кладу туди солодощі, горіхи, мандарини чи невеликі іграшки. Якщо вони були неслухняними, то отримують різки або вугілля. До речі, у Німеччині у мене є помічник Кнехт Рупрехт. Він стежить за неслухняними дітьми і може їх карати.
Миколаю, далі нам надійшли в Нідерланди. Як ми перевеземо подарунки на санях?
Тільки не сани, це ж дощ, а не сніг.
До того ж, я купив нові білі кросівки і не хочу їх зіпсувати.
Не переймайтесь, у Святого Миколая великий вибір техніки.
У Нідерландах мене звуть Сінтерклас. Моє свято починається п'ятого грудня ввечері. Я прибуваю на кораблі з Іспанії, а діти залишають взуття біля каміна та пишуть листи. Мої помічники, чорні піти, допомагають роздавати подарунки. Найчастіше діти отримують солодощі чи невеликі іграшки.
Фух, всі діти отримали подарунки, і це головне.
Але мої кросівки, вони порвалися.
Не хвилюйся, твої кросівки були підробкою, але ось справжні.
Дякую, ти мене врятував.
Виправляти помилки було важко, але ми спритно впорались, і ні одна дитина не лишилась без подарунку.
Любі друзі, нехай ваші серця завжди наповнюються теплом, а домівки сміхом і любов'ю. Пам'ятайте, що добрі вчинки і щирість завжди винагороджуються. Нехай у вашому житті завжди буде місце для чудес, а мрії обов'язково здійснюються.